І чемпіоном України з класичного жиму лежачи серед юнаків вагової категорії до 83 кг стає Войцеховський Олександр, 137,5 кг. Нагороджується
17-річний Олександр Войцеховський займається пауерліфтингом близько 2 років у залі в селі Розсошенці. Цього року він посів перше місце у категорії до 18 років на чемпіонаті України в місті Мукачеве.
Готувався, можна сказати, готувався ці 2 роки. <laughs> Но іменно до соревнувань десь місяця два. Очікував, я знав, що я буду жати 140 кілограм, а вийшло трошки менше, бо не було сенсу <laughs> жати більше.
Тренує Олександра Войцеховського чемпіон світу з пауерліфтингу В'ячеслав Петров. Обидва цього року посіли перші місця на чемпіонаті України, розповів тренер. Загалом участь в чемпіонаті 6 та 7 березня взяли близько 300 спортсменів з усієї України.
Дисциплиной, тренировками, там все как положено. Дисциплина должна быть, тренировки и желание, и все буде. Все буде. Если буде одна генетика, а не буде дисципліни і желания, нічого не получится. То есть должно быть все в куче. Ми всіх обігнали там на голову. Він з першим підходом він вже був чемпіоном України.
За словами В'ячеслава Петрова, крім індивідуальних змагань, спортсмени в категорії ветерани посіли командне перше місце. У травні цього року вони візьмуть участь у чемпіонаті світу в Нідерландах.
Майбутнє здійснити свою мрію, стати чемпіоном світу з жиму лежачи. Іду до своєї цілі. Я хочу пов'язати своє життя з спортом, саме з цим. Думаю, поступати після 11 класу теж в щось зв'язане з спортом.
Приходят, тренируются и добиваются результатов. Хотят по соревнованиям выступать, пожалуйста, можно выступать. Мы не, я как бы, мы тренируемся всеобще, мы развиваем все части тела, группы мышц, да? А просто попутно, у кого есть бажання, виступаємо на змаганнях.
Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.